Дуже важливе питання. А що це за цінності, які лежать в основі євразійської цивілізації, в основі європейської? Чи така між ними різниця? Бо чисто інтуїтивно, виходячи з різних інших прикладів, десь посередині тих двадцяти років, якими я займаюся ідентичністю, я розумів, що вони не просто різні, вони діаметрально протилежні. Вони не можуть уживатися в одній країні і в одній людині також. І я зробив таку табличку, ви її бачите перед собою. І я шукав в літературі, як можна характеризувати європейські цінності. Це було легше, бо є Лісабонський протокол, який було підписано в дві тисячі дев'ятому році європейськими країнами, які ставили перед собою перспективу, до чого вони повинні рухатися. І ось зліва, в стовпчику в лівому, є окремі речі, які можна сказати, що це є європейські цінності. Бо вони впливають на життя Європи, європейських громадян, вони важливі для більшості. Звичайно, не всі не, не на всіх діють однаково. Більш того, Норвегія відрізняється від Греції дуже суттєво. Але є щось спільне в країнах Європи, і не тільки в країнах Європи, бо Америка Північна, Австралія, Нова Зеландія також відносяться до європейської цивілізації. І ці цінності важливі і там також. А справа була тяжча. Де знайти євразійські цінності, якщо вони не формулюються? Ну, я шукав по літературі і знайшов певні такі образи, які характеризують цінності Євразії. Так. Ну, давайте порівняємо. Я спів, їх співставив так, щоб вони протилежно означали один одні цінності, щоб це були протилежні цінності. Простір свободи без обмеження, без кордонів. Це важлива європейська цінність. Євразійська протилежність – це те, що держава максимально жорстко централізована та ізольована від інших, від сусідів. Це протилежні цінності – свобода і ізоляція. Більш того, можна багато говорити, за що ми зараз воюємо. Ми воюємо за свободу. А чому нам допомагають? Причому перші місяці нам не допомагали країни Заходу. Десь на третьому, четвертому місяці почали потужно допомагати. Бо це вони впізнали певну спорідненість цінностей. Бо вони побачили, що ми воюємо за свою свободу. І тому почали допомагати. Не тільки тому, є багато інших чинників. Але це дуже важливо. Вони, як у Кіплінга, ми з тобою однієї крові. Да? Ось так і тут. Нам з тобою дорога свобода. Далі. Безпека без внутрішніх кордонів.
А у східному суспільстві постійний пошук внутрішніх і зовнішніх ворогів – це є такий постійний атрибут східної євразійської держави. Далі, правосуддя без внутрішніх кордонів. Правосуддя – важлива категорія. Справа – воля правителя вище будь-яких законів. Тобто не верховенство права і правовий простір, а корумпованість і залежність суду від верховної влади. І так далі. Можна пройтися по цьому рядку, можна знайти свої ще якісь додатки до цього ряду і поставити. Але все це дуже важливо і показує протилежність цих двох світів – євразійського авторитарного світу і європейського демократичного. Дуже важливо захист прав людини – це те, на чому стоїть європейське суспільство. В Євразії інакше. Там замість системи особистих прав існує ієрархія особистих привілеїв. Чим ближче ти до влади, тим більше ти маєш в лапках прав на різні цінності, ну, вже у грошовому еквіваленті. Це суто пірамідальна структура, яка відома з історії, бо всі авторитарні структури були побудовані саме авторитарно. Найвищою цінністю у європейській державі є люди, є людина, є дитина. Найвищою цінністю в євразійській державі є сама держава. Мир, безпека дуже важливі. Європейські країни не воюють між собою. Це що означає? Що якщо сусідями вашими є демократична країна, то у вас ви позбавлені небезпеки війни. Демократичні країни не воюють між собою. Це дуже важливо зрозуміти нам, що для того, щоб мати мир на Сході і на півночі, нашими сусідями повинні бути демократичні країни. Доки їх нема, нам, на жаль, загрожує війна. Міжнародне право, суворе дотримання його. У європейській державі нема вищої мети, яка є у євразійської. Якась така езотеричність, гіперболічність, вища мета, місія держави, Третій Рим чи Четвертий Рим – це притаманно саме авторитарним країнам. І Росія зараз несе цю ідею, в неї є вища мета – свої цінності насадити всьому світові. Зате ми і воюємо, бо у нас є вже свої цінності, і ми їх позначили як цінності європейські. Продовжимо рухатися по цій табличці. Що ми маємо зліва у європейських цінностях? Це важлива дуже риса про Права силових структур. Держава не може жити без силових структур. Вони є як на Заході, так і на Сході, як в демократичних країнах, так і в недемократичних країнах. Різниця в чому? Що у європейських країнах силові структури всі підзвітні парламентам, всі під контролем парламенту. Вони не можуть нічого зробити поза увагою парламенту. Є спеціальні комісії, є секретні засідання, якщо йдеться про державні секрети, але не може бути такого, щоб силова структура діяла поза межами парламентського нагляду. В євразійських країнах дуже гіпертрофоване значення, важливість має поліція, силові структури, сили безпеки, і вони знаходяться тільки під впливом самої влади авторитарної, а не під впливом якогось там парламенту. Важлива також риса про економічні. Дуже важливо, що в західному світі, в європейському, риночна економіка, конкурентоздатна економіка і соціальна ринкова економіка. На Сході, як правило, економіки олігархічні, централізовані і всі залежать від верховної влади. Думаю, ви щось пізнаєте в цьому. Знайомі, да? Соціальна справедливість, соціальний захист, подолання бідності – це все важливі аспекти європейської ідентичності, європейських цінностей. А у східних країнах, у євразійських, величезний розрив між багатими олігархами і владою, силовими структурами і бідними. В Європі діяльність носіїв влади дуже сильно обмежена законом. Ми бачимо зараз навіть по американським реаліям, наскільки обмежується діяльність влади. Хоч це нам і не вигідно, нам це неприємно, але нічого не поробиш. На Сході постать носія влади, вона просто сакральна. На нього можна молитися там на Сході. Перевибори влади майже неможливі на Сході. Десятиріччями може бути одний і той самий носій влади. Ну і нарешті створення оптимальних умов для самореалізації максимальної будь-якої людини, починаючи з дитинства, це на Заході. А на Сході це також є елементи цього, але тільки для тих людей, які потрібні державі. Тільки для тих якостей, які потрібні державі, для воєнних, для поліції і так далі. Це важлива різниця між цими двома цивілізаціями. Я, як міг, проілюстрував цю свою таку постановку завдання, намалювати, чим, в чому відрізняються цінності західного суспільства від цінностей східного суспільства. Це не означає, що всі ж люди на Заході живуть цими цінностями західними, і всі люди на Сході живуть ні. Насправді йдеться про домінанту цінностей, що більшість людей на Заході живе тими цінностями, а більшість людей на Сході живе цими цінностями євразійського суспільства.